Привіт-привіт, друзі! Здравствуйте, друзі хороші! Здравствуйте, друзі мої! В ясний цей день і погожий шлю вам вітання свої. Діти, на світі є багато різних свят. Які свята ви знаєте? Я гадаю, ви дали багато правильних відповідей. А чи знаєте ви, що є таке свято, яке називається День чистих рук? Не знаєте? А ось послухайте, я вам зараз розповім. В цей день люди з усіх країн розповідають один одному і нагадують правила миття рук. А що ж відбувається, якщо не мити руки? А люди починають хворіти. А що ж такого є на руках, від чого виникають різні хвороби? Так, на руках є мікроби. Пропоную вам зараз послухати ось таку історію. Жили-були мікроби, розносчики різних хвороб. Більше всього вони полюбляли бруд. І чим брудніше, тим їм було приємніше, і тим більше їх ставало. Ось на столі хтось залишив брудні тарілки. І тут, як тут, з'явилася муха, а на її лапках багато-багато мікробів, особливо якщо вона прилетіла зі смітника. Муха посиділа на столі і полетіла далі. А мікроби залишились на столі, на тарілках, на хлібі, на ложках, лежать і думають: ой, як нам добре, що на світі є нечипури і мухи. І стало мікробам так радісно, якщо людина прийде, то і на руки можна потрапити, а так і до рота, а після цього і до хвороби недалеко. Ось такі ж вони мікроби. А де же можуть жити мікроби? Мікроби живуть на брудних руках під нігтями, на немитому посуді, на немитих овочах і фруктах, у калюжах, на тваринах та комахах, На ваших улюблених іграшках і навіть на телефоні. Тобто мікроби є всюду навколо нас. Але щоб мікроби не зашкодили нам, треба якось з мікробами боротися. Що треба робити, щоб побороти мікроби? Правильно, вода та мило – це вірні друзі, які допомагають знищити мікробів. А як же правильно, діти, мити руки? Спочатку ми закочуємо рукава, відкриваємо кран, беремо мило, намилюємо руки, змиваємо мило, закриваємо кран, витираємо руки та опускаємо рукава. А зараз ми з вами пограємо нашими пальчиками. Кран з водою ми відкрили. Взяли ми духмяне мило, ручки терли, ручки мили. Потім ми поклали мило, ручки вимиті струсили, рушничок м'який дістали, чисті руки витирали. Молодці! Діти, а коли треба мити руки? Весь день чи в певних ситуаціях? Весь день руки мити не потрібно, бо шкіра стане дуже сухою та пошкодженою і перестане захищати нас від мікробів. Але є ситуації, коли руки потрібно мити обов'язково. Обов'язково миємо руки після ігор з домашніми тваринами. Миємо ручки після прогулянки на вулиці. Обов'язково миємо ручки після туалету. А також миємо руки перед їжею. Тож, діти, для чого ми миємо ручки? Як ви гадаєте? Миємо руки, щоб побороти мікроби і не захворіти. Тому запам'ятайте, тот, хто руки не помиє, від мікробів захворіє. І тому, малята, слід запам'ятати, будете купатися, з милом умиватися. Повтікають всі мікроби, разом з ними всі хвороби.
Тож мити руки не забувайте і хвороби проганяйте. А на сьогодні, діти, наше заняття закінчилося. Пока-пока, до нової зустрічі!